Заливка фундаменту під майбутній ангар, де буде розміщено обладнання сортувальної лінії. Це перший етап робіт, кажуть працівники фірми, яка виконує замовлення. Вже за кілька років тут з'явиться сучасний сміттєпереробний завод, аналогів якому на Закарпатті поки немає.
Сміття буде поступати сюди на саму, тут буде сортувальна лінія і будуть відсортовуватись. Тобто пластик, паперові відходи, кожний такий відсортований матеріал буде попадати в прес, буде пресуватися у, так би мовити, такі як коробки.
Загальна територія заводу 28 гектарів. На двох розмістять адміністративні приміщення. Нарешті території обладнають полігони для зберігання твердих побутових відходів.
Там все запроєктовано згідно вже європейських норм. Там декілька шарів запроєктовано. Там буде товста поліетиленова плівка, будуть бентонітова глина, далі буде геотекстильні в декілька шарів. Плюс по периметру для контролю за якістю ґрунтових вод, по периметру заводу будуть контрольні свердловини пробурені.
Перш ніж приступити до робіт, з 2 гектарів землі зняли родючий ґрунт. Згодом його використають для підживлення інших земель, каже голова села. Побудувати сміттєпереробний завод за європейськими стандартами вдасться завдяки європейському гранту, адже 90% фінансування – кошти Євросоюзу. Загальна ж вартість проекту – 92 мільйони гривень. Через заблоковані держказначейством кошти тривалий час будівництво не могли розпочати. Та врешті-решт гроші надійшли.
17 жовтня пройшли перші 2 мільйони гривень підряднику, і ми міняємо тільки, продаємо валюту тільки на таку суму, на якій маємо акт виконаних робіт. 80 тисяч жителів у Берегівському районі і в місті Берегово, і ми розраховуємо, і з кожним роком все росте кількість туристів, так що ми розраховуємо, що ті 100, 120 тисяч жителів, яких треба обслуговувати, ці у нас наберуться. Того, що якщо він не буде завантажений, цей завод, то він не буде прибутковий.
Проблема утилізації твердих побутових відходів на Берегівщині зникне вже за кілька років. Однак вона і досі залишається актуальною для інших районів області.